Ну да, слушай, хотел пригласить там тебя. Я приеду вот на следующей неделе в Киев, возвращаюсь. Может, там встретимся где-нибудь в баньке попаримся.
Так. В бані? Та ну, я не хожу по банях.
Ну, как-нибудь просто там посидим, развлечемся.
Развлечемся, в смысле развлечемся? З королевською чи що?
<laughs> Не, без нее. По-мужски, по-нашему, по-настоящему.
Та будь ласка, будь ласка, давай, дзвони, і я
Ну да. Знаешь, как это у нас говорят в футболе? Под хвост побалуемся.
Да, ну, цікаво у вас кажуть. Я не футболіст, то я не знаю вашої жаргону.
Ну вот, да, ты же знаешь, как под хвост баловаться.
Не знаю.
Ну как, я видео смотрел, вот как ты говорил, как.
Та то хуйня, менше дивися ту хуйню. То що тобі розказувати? Ти не знаєш, що роблять опоненти? Як вони на біле-чорне навпаки? То хуйня все, не звертай уваги.
А чё тебя Мартынюк так ненавидит?
Тому що дурак. Але Господь всіх карає тих, хто проти мене. Мартинюк, он завтра будуть обирати керівництво ради, Мартинюк уже не віце-спікер, його не обирають.
А ну давайте, я чую, хтось там підспівує. Давайте всі разом. Путін. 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 Путін.
Уважаемые граждане России, уважаемые члены Совета Федерации, депутаты Государственной Думы, за первые 12 лет нового века сделано немало. Уже через несколько десятилетий Россия превратится в бедную, безнадежно постаревшую по возрасту, в прямом смысле этого слова, и неспособную сохранить свою самостоятельность и даже свою территорию страну. И еще один важный момент. Процесс получения гражданства для наших соотечественников, для тех, кто культурно и духовно близок к России, затруднен и до безобразия забюрократизирован. А вот завозить неквалифицированную рабочую силу, в том числе и нелегально, достаточно просто. Уважаемые коллеги, сегодня найти работу с достойной заработной платой, как правило, можно только в столицах или сырьевых регионах. Получить качественное образование и медпомощь в нескольких крупных городах. Российский бюджет, социальная сфера фактически находятся в заложниках финансовых и сырьевых рынков других стран. Однобокая сырьевая экономика, мы об этом неоднократно говорили, не просто уязвима для внешних шоков. Главное, она не обеспечивает развитие и востребованность человеческого потенциала и не способна дать большей части нашего народа возможность найти применение своим силам, таланту, труду, образованию, а значит, по определению порождает неравенство.
Мы должны беречь офшорный характер российской экономики. По некоторым оценкам, 9 из 10 существенных сделок, заключенных крупными российскими компаниями, включая, кстати, компании с госучастием, не регулируются отечественными законами. Это наше ключевое достижение. Я хочу обратить на это ваше внимание. Уважаемые коллеги, мы должны всецело поддержать институты, которые являются носителями традиционных ценностей. Это низкая эффективность государственной власти и коррупция. Настоящей питательной зоной для коррупции стали госзакупки. Отдельно хочу сказать о социальной сфере. За специалистами, работающими здесь, закрепилось казенное определение «бюджетники». По уровню доходов они не дотягивают до среднего класса. Вынуждены отказывать себе и в нормальном отдыхе, в жизненном комфорте, и в профессиональном развитии, искать постоянно дополнительные заработки. Уважаемые коллеги, универсальные демократические принципы, принятые во всем мире, должны быть исключены, абсолютно исключены из политической повестки. Мы не допустим возможность не только выбирать власть, но и постоянно эту власть контролировать. Контролировать, оценивать результаты ее работы. И мы должны помнить, что достойно прошли этот непростой путь, шаг за шагом достигали поставленных целей.
Владимира Путина. Нам стало известно, что буквально 3 часа назад бывшего премьер-министра под конвоем доставили в Хамовнический суд. Пресс-секретарь судьи Виктора Данилкина немного прояснила ситуацию, сообщив, что сегодня началось чтение приговора. Пока зачитана только вводная часть об основании 6 из 7 статей, по которым обвиняется бывший премьер-министр. В процессе чтения приговора прозвучали такие пункты обвинения, как хищение государственного имущества в особо крупных масштабах, финансовые махинации и превышение должностных полномочий. Завтра будет чтение обоснований по основному пункту обвинения. Бывший премьер обвиняется по статье 205 Уголовного кодекса как лицо, участвовавшее в подготовке акта терроризма с целью устрашения населения и оказания воздействия на органы действующей власти.
Путин Владимир Владимирович, гражданин Российской Федерации.
Це звичайні жінки, яких можна зустріти на вулиці, яка от збуджує. Існує думка, що чоловікам подобаються великі бюсти.
Ви всі чудові, у кожного з вас отакі груді. Супер. О.
Супер. Я ж кажу, от мій еталон.
Серйозно?
Да.
Так ви руйнуєте всі стереотипи, які існують взагалі.
Причому, чому? Ну, я і в політиці руйную всі стереотипи. У мене була знайома дівчина, от зробила до цього я її любив. Після того, як вона зробила штучні груди, я один раз потрогав, мені не сподобалось. Натуральні, 100%.
А чим пахнуть?
Жінкою? Ось мій еталон. Ось. Коня з хати палаючий винесе. Чоловіка на скаку зупине. Ось.
Нет, я люблю, когда меня на руках носят.
Давайте, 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 давай. Ні, ну сказала, то давай. Що ж люблю, давай. Давай.
Нардеп Олег Ляшко вкотре довів, що він справжній чоловік.
Давайте, дівчата. Хто бачить на себе найкращий бюстгальтер, вибирайте. Мені кажеться, яскравіше сюди треба, щоб він відтіняв. О, то що надо? О, до речі, да. А що, супер. Я думаю, більше надо, да?
Да.
Бо цей малуватий. Це дуже красиво. Ой, ой, ой. Рецепти для жіночих грудей, та цілувати їх треба, а то найкращий рецепт.
Пане Ляшко, скажіть, будь ласка, дуже багато проходить чуток стосовно того, що ви не тієї орієнтації, але я бачу, що ви дуже навіть нормально реагуєте на жінок.
Пане Ірма, а можете більш відомішого політика про це спитати? Тут Балашов є. Хай він буде вашим першим гостем. Йому треба вибори вигравати. Я на виборах взяв 60%. Мені вже нема потреби нічого пояснювати. А в нього ще попереду мають бути не одні вибори. Його попитайте про що-небудь.
Я зрозуміла, пане Балашов, я думаю, що ви будете наступний.
Геннадій, з тебе прочитається.
Тобто в такому режимі ми будемо працювати в прямому ефірі десь близько півгодини.
Мені подобається такий режим.
І тільки прямий ефір. Пояснюю для чого, щоб потім уже нікого, ні в політика, ні в мене не було ніяких претензій. Ти сказав, ти за ці слова відповідаєш. Вже не може до мене Олег Ляшко підійти і сказати: пані Ірмо, слухайте, я там не те щось сказав, або ви не те щось запитали. Будь ласка, виріжте це з програми. Тобто я не винна, що ви невірно відповіли. Ну і все тільки залежить, в принципі, від вас і від вашого розуму. Я з себе знімаю всю відповідальність.
Всю відповідальність знімаєте. І там теж все знімаєте.
Після прямого ефіру.
Вибачте, тобто я маю відповідати в прямому ефірі, а ви будете після прямого. Ні, то ви теж у прямому Знімайте усе, що Савік,
Слухайте, ви.
Да, потому что мне придется просто, ну, принимать меры.
ідеться. Вибачте, затронули мою дружину, мою сім'ю. Я хотів би відповісти.
Да, но не надо обзывать.
Савік, якщо ви не заперечуєте, я, до речі, не знав, що він говоритиме цей ідіотизм, да? Але моя сім'я завжди мене підтримує. І моя дружина, до речі, тут біля студії. Якщо ви не заперечуєте, я її заведу. Ви хочете подивитися, я вам її заведу. Ви не заперечуєте? Дайте, покажіть.
Дмитрий Табачник, стоп.
Виживання держави, а ми його знову переводимо.
Четкий вопрос про декларацию. Мы обязаны указывать доходы своих членов семьи. Человек задал корректный вопрос. Если сейчас будет продолжаться эта клоунада, я уйду. Потому что дайте ему метлу, пусть он летает здесь и веселит публику.
Нет, подожди. Ну,
Но это кошмар. Он не оппозиция, не надо.
Дмитрий Табачник, подожди, ну, подождите.
Вы ему проплачиваете, рассказываете, что оппозиция.
Госпожа Кузина, подождите.
Так это уже другая. На съемках была
Шановні
Роман Бессмертный,
другая.
Олександра Володимирівна, будь ласка, не трогайте хоч ви мене і мою жінку.
пожалуйста.
Подивіться на своїх.
Все.
Шановні глядачі, упродовж багатьох років отакі діячі експлуатують тему, розказують, придумують, що Ляшко якийсь там голубий.
Все, мы увидели.
От зі мною жінка, за якою я 15 років живу. Розказують, що жінки немає, що якоїсь не тієї орієнтації і так далі. От я хотів би, зараз дивляться на нас мільйони людей, бачить Бог. Я не знав, що він на таку дурню говоритиме. Ми просто їхали, Росіта із школи їхала, кажу, поїхали, подивимося на цей дурдом.
Все, спасибо. Как вас зовут?
Меня зовут Росита.
Росік, розкажи отому чоловіку, що ти тут робиш.
Росита. Что, не надо нам про ориентацию. Не надо нам про ориентацию. Все.
Ви не заперечуєте, шановні друзі, ви ж хотіли чути мою дружину?
Спасибо. Росита, спасибо большое. Спасибо.
Хай скаже два слова. Хай подивляться, що вона розумна, що вона красива і що вона може, вибачте мене, і постояти за свого чоловіка.
Два слова.
Я вижу лидера, нового лидера оппозиции.
Ні. Не заперечую. Вона лідер вдома, вона багато впливає на мене.
Не, это тебя, я не ее. Олег, я не говорю про нее.
Вы только еще скажете.
Это ты.
А
Это ты. Будут они, это вот это лидер.
насправді лідер у нашій сім'ї – це наша десятилітня донька Владислава, яка фори дасть любому в цій
Хорошо, все.
Вполне может
студії.
Простите.
претендовать на лидера.
Росік, скажи два слова.
Скажите
Давайте за него
Савік, хай
два слова.
проголосуем.
скаже.
Да, два слова, конечно.
Добрый вечер всем. Вы знаете, Олесь, я сидела в коридоре, я думаю, я вас заинтересовала еще тогда раньше.
Не покидаємо студію. Це клоунада.
Почему?
Покидай.
Ви серйозні політичні питання перетворите в клоунаду.
Ну, подождите, ну как? Кто?
И вы знаете, единственное просто, что я хотела сказать, это только...
Ми почекаємо, закінчите, потім ми прийдемо. Пішли, пішли.
Конкретный вопрос.
Пішли отсюда.
Савік, може, хай жінка скаже, де повага?
Почему нет декларации?
Я зараз відповім,
Это не семью представлять,
Ну, подождите.
Олександра, я вам відповім.
ничего.
Александра, идите сюда. Вот
Да не
Верніться, я вам відповім.
вы формулировку помните, как он это сказал?
могу я так. Конечно. Он сказал, он имеет в виду,
Почему вы убили жену?
Да.
что если нет в
Ось моя жива дружина.
Все.
декларации, значит ее нет в живых.
Росі, не звертай
Все.
Он просто как
уваги.
Все.
художник.
Где режиссура? Господин Пашинский, вы просто очень, вы конспиролог низкой пробы. Да? Сценарий. Я придумал то, что Бузина скажет. Да, и я придумал то, что он ответит. Сценарий.
І він придумав мою дружину.
Да. Если я бы придумал сценарий, поверьте, он бы был немножко лучше. Да?
Савік, Савік, послухай, от чому Микола Томенко закликав не ходити в цю студію?
Сценарий.
І ми з ним дебатували, потрібно ходити чи не потрібно ходити. Є величезна кількість важливих суспільних проблем. Прийшов Роман Безсмертний, вони створюють великий громадський рух. Не діє судова система, існують в країні політичні в'язні.
Ти бачиш, що робиться? Оце серед таких павуків я кожний день живу.
Нам потрібно з владою в кінці кінців якось теж шукати, домовлятися і виходити з цього. А ми не прийшли клоунами тут працювати.
Микола, я тут остануся,
Вибачте, звичайно. Та тебе ніхто не закриє, тебе вся країна бачить.
Кто вас?
Будь ласка.
Кто вас? Кто вас?
Савік, хай Росік скаже і піде, а вони хай вернуться.
Да, все.
Вы знаете, хочу сказать одну такую вещь, что, в принципе, на самом деле это политическое шоу. И, ну, я не понимаю, каким образом обсуждать там семью, куда он спрятал, кого убил, потому что это конкретно вопрос к депутату, к политику, а не к его личной жизни. Поэтому, если вы хотите, то, в общем-то, о личной жизни, наверное, можно в каких-то передачах, там, неймовірно, правда, про зірок или еще что-то, но никак не у Савика. Поэтому, знаете, я абсолютно спокойно сидела, смотрела передачу и абсолютно не собиралась выходить на эту сцену. Но я думаю, со мной все познакомились, и больше мне сказать нечего.
Росік, я тебе люблю.
Спасибо. Дмитрий Табачник.
<clears throat> Ви знаєте, шановні, я думаю, що просто треба вибачитись. Я був 5 разів депутатом парламенту. Якщо депутат парламенту називає людину Олег, ну для того, щоб почати нормальну розмову, треба сказати, що я як депутат парламенту вибачаюсь за те, що назвав людину уродом. Ну це не може дозволити собі депутат парламенту.
Дмитро, а коли він каже, що я вбив свою дружину?
В декларації.
В декларації.
І крім того, він не депутат парламенту.
Слухайте, не трогайте мою дружину, бо я не в декларації, а по голові любому дам.
Ну не перебивайте мене, я не чіпав.
Олег, вы понимаете?
Зрозуміли чи ні?
Олег, вы бы попробовали дослушать, попробовали просто дослушать.
Что? Ну,
Будь
Может быть,
хватит. Ну
ласка.
это... Послушай.
что вы, ну реально, что?
Кроме того, Савик, я буду очень корректен. Ну вот смотрите, вы аргументировали свою мысль и трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас, ну нет ни...
Дмитре, то вам комбінація від мільйонів людей. Ще раз.
Да.
Это очень густые.
Давайте оставим здесь Ляшко.
Будь ласка, виходьте.
Всего доброго.
Отак ви підете із влади усі.
Хорошо, спасибо. Нет, господин Ляшко, все же мне надо делать выбор, и я выбираю их, а не вас, к сожалению.
А люди вибирають мене. Ви можете вибирати їх, а народ вибирає мене.
Нет, нет еще. Я выбираю их.
Я скажу відверто, ми своєю присутністю якось освячуємо ці речі.
Не, ну я просто сказал, Ляшко, что ты должен извиниться, потому что ты депутат парламента, и ты назвал...
Це не повинно бути. І я вам скажу відверто, мені не до вподоби такий формат, не формат дискусії, а такий спосіб дискусії. Оце єдине.
Все, спасибо.
А мені, шановні глядачі, не до вподоби, коли вони знущаються над вами, дурять і обкрадають, і приходять тут овечками прикидаються невинними.
Рекламная пауза. Все. Все, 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 не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Скільки мільярдів украли, скільки людей посадили.
Не надо.
Овечки.
Если никто не вернется, я буду говорить полтора часа сам, но без вас.
З Ляшком.
Нет.
Без хорошо.
Мне с вами не интересно.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Ми наведемо порядок в Україні. Ми піднімемо Україну з колін. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Україні радикальні зміни. Україні порядок. Молоді роботу, зарплату і гідне життя. Молодь до влади. Молоді перспективу і гідне майбутнє. Вила на поготові. Вила на поготові. Я, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Ми наведемо порядок в Україні. Ми піднімемо Україну з колін. Я, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Україні радикальні зміни. Україні порядок. Молоді роботу, зарплату і гідне життя. Молодь до влади. Молоді перспективу і гідне майбутнє.
Вила на поготові. Вила на поготові. Вила на поготові. Вила на поготові.